Ловить. Господарство Муньки
Сейчас вдоль близько.
Анатолія Миколаївича. Золотоніський клуб голубіводів.
О,
Це сиренєва, що і рубашка, і
ПГТ Чорнобай.
да, який любить чисто кіровоградських голубів.
польот, і екстер'єр. Все тут є. Тут все є. І польот, і рубашка.
Да. Да. Це на Соломоновських походить, десь проходить кров, вони як кримаки.
Да.
Такі ці.
Рябогрудий.
Рябо, такі як ото, да.
Мені більше подобається, що чорногруді такі вони. Не більш виділяються.
Ну да. Та він сам помаленьку, помаленьку.
А це її дочка.
Да, це вже дочка її, да. Ага. Да. А видно, що проходить Козловська, і це дочка цьогорічня, так же?
Да.
Да.
І це її дочка. Оце я по цій лінії оставляю всіх сиренів.
Да.
О, по цій лінії.
І ця цьогорічня, да?
Да, і ця цього.
Маленькі, збиті, да?
Да.
Толя, це ти іменно по цьому.
Да, акуратно, бачиш, сам помаленьку.
Ну, ще не долиняв.
Вони це одна стара вже, да.
Це якраз ті, що й летять.
Да.
От. Оця взагалі як розкривалася молода.
Пішли сюди, заходь, фотографируй тут.
Лялька.
Да.
А це їхня мати.
Заходь, Ляля, сюди, сюди.
А батька покажу, то ви й не подумали, що воно.
Да, це заходимо.
Ти голубки пооткидав
Да.
Да.
і хорошо їх кидав, і вони не
А чим це ви пропоюєте?
А це сьогодні я вирішив їм чаю дати.
Чим пропоюєте?
Просто чаю, тепла вода.
А.
О, просто вирішив дати чаю. Ось каверкотковий голуб. Той, що я вам казав.
Це, що ти мені казав, да, що ти забрав.
Да. А він у нього сидів, же ж він у мене випрямиться. Він же ж сидів у нього закритий, там міста не було. От, але він ходить, це настільки гордий.
Ну це Польонькиних.
Да, це непосредственно.
Та я, оце в нього клуб, оце, це тільки Польонькиних.
Непосредственно по Льонькину.
Да. Непоганий голубок, да.
Він взагалі екстер'єр у нього красивейший голуб.
Дадаю. Добрий день.
Та не такі.
Да, подивись, бо в нього може
Да.
Ще крила не долиняли.
хтось
Да. Он Козловську ловив. Я бачив, жовта красиво. Жовта красиво, да.
Ви подивитесь, який у неї брат.
Я бачив, жовта красиво, красиво. Але дзьобики і глаза не цю, а по польоту красиво.
Ви ще подивитесь жовтих, я вам ще покажу жовтих.
Да. А ну мені, що я сказав, Козловську, да, як ти казав, ти ж у мене сказав, що така сама, бачив я.
Козловську. Це остання із могікан. Це остання із могікан. Вона світліє і світліє з кожним годом.
Да. Да. Дзьобата така, дзьобата, да.
Кожним годом. Оце вона в мене родоначальниця сиренєвих. З неї я потягнув там два голуба, я вам покажу.
А ну, 10-й чи 11-й? Ну, дивимось.
Оце ми у Козлова брали непосредственно із дому.
Із дому непосередньо брали.
11, і в мене 10 чи 11, то це ж вони одні останні, да.
Да. Оце вони оті, що.
Вже палки викидають, да.
Да. Я вам покажу дітей.
Ну це в мене теж так.
Я вам покажу дітей, правнуків її.
Да.
О.
А ну ото рижопоясеньку піймай мені.
Оцю?
Да.
Це молода голубка.
Да.
А ось її мати.
Ага. Хорошенько, да. Хорошенько. Такі манюсенькі ти.
А оце її мати.
Ага. Мати вже, конечно, да, пішли.
Мати перелиняла ж вже.
Да. Хороший, хороший.
Оце шедевр теж по краснопоясик, це як розкривається, це що то з чим-то.
Угу. Да, це любитель Толя Мунька, який любить чисто Кіровоград, да.
Це чисто по Кіровограду.
Чистий Кіровоград. А ну цю голубочку ось.
От. Так.
Да.
Ось ржаві теж. Последні вже. Вже нема де й брати їх.
Ну, ржаві, якщо, то я тобі щось вже дам. Як я бачу, ржавих нема таких.
Вже нема, да, нема.
Да. Ага.
Ярких, ярких, щоб були.
Ну, я ж вибирав, щоб і носики, і ножки, і
Да.
Толя, а ото рябоволеньке в тебе коло жовтої сидить, що то в тебе?
екстер'єрчик все. Рябоволенька коло жовтої.
Да, ось
А, це в мене остався я без білохвостих голубок, це Серега з Золотоноші, наш президент дав.
Ага. А ну ти мені.
А в мене є чисто білохвостий голуб такий.
Да, а ну мені оту кремачку, що тут оту, що то да.
Яку? Оце ж та, що Петя привіз. Це чисто,
Ну, то це ж я хочу подивитися.
сказав, чисто по Кіровограду. От, і ось друга, зараз покажу десь.
ззаді ото.
Ні, то Степанович, а воно внизу вона. Це його виводна, а оце змія погонча буде.
Да, ну це ясно, що Петіна виводна. Вона легка, хльостка така, ну на Кіровоград, да.
А це, да, а це погончар.
От Гончарова красивее.
Ну, це чисто. Да. Це чисто по Кіровограду.
Да.
Він мені дві пари привіз, вибрав красних.
Да. Ну, красна ця, я предполагаю.
У ваших кров'ях, Олександрович, ідуть красні. По перших ваших красних.
Да. Ну як ти не казав би, це трошки длинні, вона перелиняє, буде длинніший крил. І коли б вона ще не була вислокрила.
Не буде.
Не буде. Ну, це красний є плюсик, конечно. Красний красивий. Одне тільки, що чуть-чуточку дзьобик, ну красний гарний. Да. А ну покажи мені тих двох старих. Як би ти не казав, молодий, а ну покажи мені отого голуба, це або дві збоку, чи дві на дві на дві на дві.
Ага, да. А це парашути поставали.
Да. Це старий чи молодий?
Да, це старий. Це теж то молодіж, голубки, то по ньому.
Ну, оце дві на дві, да. Да, оце голуб. Це голуб. А де ще один тебе патлунов?
А в штанях воно, я ж тільки що вам показував.
Патлунов, а ну. А то це він у штанях стоїть?
Да.
То це вони два брати?
Два брати, не оце з них я і качаю все. Оце з двох голубів.
Ага.
А третій же ж був, то ви взяли ж третього, пам'ятаєте?
А чо ж. Да-да. А чо ж, а я ж тобі віддав чи не віддав? Чи я голубку дав?
Ні, голубку до.
Да, а чо ж цього дзьобик більше, а цього дзьобик як положено?
От одних батьків. Вони вийшли від одних батьків.
Да.
От.
А.
А ось я вам покажу зараз. Кремака, отого, що я вам казав.
А ну.
Миколаївський. Це у польоті, це парашут.
Ну це по Красному морю таких Олександровича вони літали по півдню.
Да.
Да, да.
То Демченка, ну.
Да. Воно було миршаве, слабеньке.
А немає тут года, нема?
Немає, мабуть. Та й молодий голуб.
Є. 2000, чи то номер кольця?
Ні, то кольца, номер кольця.
А.
Молодий голуб. Він молодий, ми ось недавно йому їх віддавали.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Але ж воно не линяне було.
Що ти Валерій забрав?
Ну да.
Хороший голубок,
А?
Да.
хороший.
Льоткий такий він.
Да.
А тепер я хочу показати вам жовтих, яких я потягнув від вашого жовтого.
Ну да,
Я не знаю, мені як би на мене гарний, а ви дивіться. Рябокрилий, пам'ятаєте, я вас брав колись?
Угу.
Рябокрилий длинноносий.
Та то рябокрилий взагалі то був сильніший голуб.
Ну оце ж по ньому.
Сильніший був.
Оце по ньому.
Хороший, хороший, жовтий.
Білоглазий він уже, білохвостий.
Да.
Ну а це брат його, щось він сплошний вийшов.
Ну, тому що мати їхня, то сплошна.
Пізній. Ну він, видать, по сплошних іде.
Да.
Мати ні, а він, видать, по сплошних іде.
Ні, то я кажу, що мати того, що я тобі дав.
А де кремачок мій?
Да.
Ну це такі в мене жовті. Який кремака я тільки що показав.
Ні, цей молодий, що ти.
Показав.
А?
О, а, ось о.
Отдав?
Оце ось о, поїхали до діда у Еркліїв. Тоже Степановича кремак. Кажу, а ну давайте сюди. Кажу.
Угу.
у нас же ці
Хороший голуб.
Да, було, я
Ну, оце трошки
Хороший.
время брав.
рішили удар зробити.
А ну того дай мені.
А там вони в основному від Ніколаївські.
Хороший. Ви їх не лишіться оцих. Етих.
Це я взяв на виводки.
Да.
На сезон.
На сезон, на виводки.
На сезон взяв, да.
Да.
Це там, де білих ми брали. От, і я в дядька, дядько й не хотів віддавати. Ну.
А чи же він?
Це ще кості з Веселого, ще ви, мабуть, щось привозили йому колись.
Да, хороший голуб, голуб хороший.
Да, білоноси, я йому хочу.
А це двоюрідна сестра.
А оце онук її.
О, ну, ще дзьоба скинув, вже все.
Да. А це її онук.
Ну, то скільки на дзьобі.
Да. Молодець, молодець.
А це онук її. І оце я пускаю по...
Молодець. Онук уже самий красивий.
Да, і оце я хочу, оце вибрав оцю лінію, а голубок вибрав ту лінію, і от буду цей.
Да. Да.
А голубки йдуть, оце по цьому голубу, Олександрович. Через що я його не убираю? Оце його я показував вам дочок і онучок, оце цього голуба показував. Тут непосредственно є польот, є крило.
Красивий голуб.
От, а рубашку я вже прицепив. А рубашку я вже прицепив, понимаєте?
Красивий, красивий. Красивий голуб.
От.
Оце правильно.
Це Кіровоград.
Я ж його тут тільки
Непосредственно, наверное.
переваляв, переклинив, блін, прямо я.
Цей голуб дав.
Хороший, да?
Цей голуб хороший.
О. Оце ж ми з Степановичем вирішили зробити удар на кримаків.
Цей голуб хороший. Тільки ти роби на тих, а Степанович робить буде на Ніколаїв.
На Ніколаївських, да.
Да,
І оце він мені привіз оцього голуба. Казав, будеш брати стульця, яке те саме, як гнать.
ну цей голуб то о, тут домішано. Той кіровоградський 100%, а цей
Це хто казав тобі, Толя?
Ну, Петя ж та й казав.
голуб він не повинен.
А, Петя. Ну, ото кремака, Толя, ото що вверху теж.
Він таких дає малесенькі голови голубів, таких малесенькі голови.
Ага. Ну, в нього саме красиве крило, я тобі хочу сказати, ну, ти подиви.
Да, таке малесеньке. Такий екстер'єр красивий.
Ти подиви, ти подиви, ти подиви.
Такий екстер'єр красивий він дає.
Красивий голуб.
Ну прям бомба, блін. О.
Голуб красивий.
А ну подивіться.
Алло. Добре, да.
А Олександрович каже, а в 60-му, каже, году, то взагалі був у цьому.
Ви як побачите його вгорі.
Сильно хоче, щоб я забрав вашого голуба.
66.
Ні, якщо понравився, я його, звісно, нікуди не цей.
Ну, заберу. Ні, він мені нравиться, звісно, нравиться.
Це чий голуб?
Та оцей же, що вони відомо.
Ваший. Я його як
Ваше.
Я ж йому я ж казав.
побачив. Я його як побачив
Да-да-да. Це...
Цей, що в діда десь забрав, що
угорі, блядь.
Що?
віддає, цей, що віддаєте, тоді забираєте назад.
Да.
Я його як побачив угорі, це, блядь, це що
Бомба, бомба.
А у вас же такий білофост,
то ще?
Хай.
Олександрович, був вже цей.
Та я ж кажу, що здох.
Це шар отакого, це шар
Він
А, пропав, поняв.
отакого.
час побачив мене такий білохвостий, отакий точно.
А синьофостий, то був від Донічу дав, то він там теж з неба не злазив.
У мене білохвостий такий, як у нього вдома. То він і той
Ага.
Візьміть погоните, це шар, я вам
забере, пішли.
Та вже забрав.
кажу.
Такий самий, тільки білохвост.
Ну, то подай того забрав.
Це шар, я вам кажу.
І то забере.
Я як побачив, який він на перельот.
Це Ніколаївський голуб, да. Да.
Ну це я їх пороздавав, блядь, кругом, да.
Це по Звенигородські голуби.
Бомба.
Да.
Це і Макаровича, і ваші, це тут.
Да. Ні, то я ж бачу по крилу, яке красиве крило голуба.
Він як у польоті, як підкинули, я ж кажу, я ужаснувся.
Давай.
Сюди вставай.
Це ми мого земляка Демченка Володимира
Я, не, я.
Все.
Степановича, да.
Пішли.
Да, це вход в хату, да.
Пішли, да. Виключай його.
Що побачив?
Знімаємо, ну.
Олександрович, ось, ідіть сюди.
Це Степановича двір, да. Тут і голубятня, тут усадьба, тут садок.
Ну хороший. Мені хватає, я ото пару відер перебив і то, що надо.
Село. Пішли, Степанович, пішли, не розказуй, пішли, пішли. Дмитро Іванович, пішли, трошки, Льоня, ти відстань.
Та не треба його знімати, не треба. Бо я познімаю, він.
Зразу до ми ж йдемо до голубни, на голубятню, да. Да, де голубятня побудована.
Оце така краса.
А це, блядь, тут лисиці бігають.
Да. Оце така краса. Ото голубятня воно. На три відділення. Це ви вже заділали.
Це реставрував я, а то ще не хватило, то, там ще був, то за сусіду був реставрував.
Оце що все. Решта. Ага, ага. Ну.
От, а це булькає, щоб кислород був.
Да. Це малий, треба привезти його сюди, щоб він побачив. То це ж я йому вже пиляю доску, це ж він теж так хоче зробити.
А де дуба, блядь, треба десь.
Це він такий молодий, то треба тільки посадити. Очі дорогі.
Олександрович. Олександрович, а в Маріупольських мені хтось сказав, кидали кіровоградських в своє время.
Да. У Маріупольський.
Було таке чи ні? Да. Було таке чи ні?
Значить, я вам хочу сказати, сам же цей сказав, Едік, я побачив, що мене Кіровоград, та сказав, а я подумав, що ксьондз покойний їздив на Кіровоград. А я сказав, я побачивши маріупольські голуби, побачив, що кіровоградські пішли по Маріупольськи, от по
Пішли сюди.
От казали, що є зв'язок якийсь.
Мелітопольськи. Да, зв'язок є, то це я тобі кажу, я їх побачив, це я всім розказав. Я побачивши, спомнивши, ще 50 років назад привозив Заїка у Вакаровича, хто сестру цей Мічманом
То і із
А ну йдіть сюди.
з Маріуполя, да, привозили чорні патрони, і вони не пішли, а Заїки стальні були білохвості, ті пішли.
Маріуполя, да. І красний привозили, і привозили, і красний привозили.
І красні, да.
Оце я чув, що хтось сьогодні казав, що є
Да.
Що знімай, де якраз сидять.
Оце голубятня мого земляка Демченка Володимира Степановича. Це тут сидять голуби, да, Володимир Степанович?
Да.
Це тут голуби сидять. Жовтий красивий, по одній сиренєвий, ось красивий, чисто Кіровоград, покажи, диви.
А ну не буде?
Скільки сирені.
О, то Кіровограда чимало тут.
Да. Та у вас насипано, ну, то вони не сильно.
Я не дозволяю, щоб цього зерно цього було. З'їли оце все.
Твій араб сидить, да, те, що ти ви по одному взяв, це Толя.
А якщо багато насипеш, багато їдять, тоді голубки почнуть носити.
Ти взяв такого араба, а де ж ти, чи ти не взяв такого араба? Ти взяв Серега?
Взяв, є.
Ні, ні. Що красивий, ось чуть-чуть, чистий чорний. Дуже красивий.
Це Зеленського.
Дуже, який, хто це такий зелений? А, то це ж його, напевно, ця.
Що ви городину був. Оце він мені, він у мене був, кидав городину собі цього.
Да, це ж його її син. Хороший голуб.
Ну я взяв у чорного того, а Степановичу віддав цього.
Зеленький тричі.
Ось ще один кремак остався з Магікару. Це старий такого, то я.
А ось мурий такий.
Ось цей голуб, великий.
Та й біловласий. Не.
Є,
Хороший голубок, да.
ну я його зараз піймаю.
А ну, ти мені ото піймай кремака. Зайшов аж туди, аж ото край, отам, ото.
Ви їх зразу бачите, да?
Це я бачу на 3 метри. Оце ваше з могиканів остався кремак.
Да.
Оце він, да.
Дровосек, да?
Оце хороший голуб.
Це голуби глаза.
І летить.
Це 15 лет назад.
А ну.
А це ж все.
Да. Ну це Тимур Гречанин, теж красивий голуб. Це ваший же, да?
Да. Це ж те, що по любві получалося між красними і кремаками.
Ага. Хороший голуб, бач, теж такий.
Да, один в один, тільки що цей білохвостий
І цей, да. Це ще красивіший, тільки чуть-чуть на крило зараз. Це ще по польоту красивіє за того ще.
і медленніший трошки.
Да, чуть-чуть скорого криліще. Ну, диви, які білобокі.
Не до...
Отакі вам оставить, отакі, як ото Толя мені оставить, 10 пар.
Я йому казав, я йому казав, да, я йому казав.
Оце дуже красивий, дуже красивий.
Я йому казав.
А палка последня не долиняна в нього.
Тип польота.
Я йому казав.
А чий же це він кончає? Ну, красивий голуб, оце красивий голуб. Ну, Демченко вже виводний.
Виводний.
То дивись, хай дзюбатий, ну ти подивись. Ти подиви, бачиш яка?
Ширина, ширина така.
А ну.
А що, Олександр, це мені отакі світлі, мені світлі нравляться оці.
Ще, давай, ща.
Ну, стипа,
Кремаки, кремаки. Оцей Толя з неба не
Я йому казав,
Це вже повиводив
злазив.
оставте 10.
красиві.
Толя, оці з неба не злазили.
Да, воно диви чорногрудий, піймай мені оцього голуба. Ось що кремачечка, це одна з лучших, одна з лучших кремачечок.
Оце ж ми рішили, це голуб.
Біласа.
Оце, це голуб?
Да, це ж ми рішили трошки надавити на кремаки.
Ну. І це Демченко, чорногрудий, диви, який чорногрудий. І ваший виводковий, дай.
Да.
Ти ж попоривай.
Толя, це голубка? Толя, це голубка?
Красавець.
Гол.
Все, Олександрович.
Жовтий красивий, це виводковий.
Це ваше, ваше, ваше.
Ні, виводковий, я бачу, не моє кольцо.
А, ну да.
А ось ще Макаровича голуб.
А ну, піймайте, піймайте.
А ну, Олександрович, ось.
І ось зліва, піймаюся.
А ну піймай мені отого голуба, піймай.
Це древній голуб, бля, не знаю.
А це де ви взяли оцього?
Це в Сереги взяли.
Це серйозно.
Це ото, як він сказав, да?
Да.
Да.
Ну, хороший голуб.
Хороший. Він казав, ганяв його.
Він тоді були якісь такі, та не такі, оті, що ті були дуті.
Макарович.
Да, так один же є дутий теж.
А ну.
Це йому 15 років.
І ще голубеня дає він
І
Да.
хорошо, да?
хороший голуб, дуже хороший голуб, боже мій.
Таких уже немає.
Ви як не візьмете од нього голубеня, то я вас його заберу.
Оце я тільки забрав, нема питань, беріть зразу.
Забираю. Може я щось, бо ви не візьмете од нього ніхера.
Ну він у мене серед голубок сидів, то спарувався з голубкою.
Це покойного Макаровича, а голуби ж ваші.
Да. Оце 15-літній голуб, дивіться.
Да.
Це од нього зараз треба край взяти голубів. Подивіться крилишко, подивіться.
Це 15 років, а вони родословно з 74-го года, красноглазі дровосеки. Якщо не буде бовтки нести.
Білодзьобий. Білодзьобий.
Да.
Коля, візьми в руки.
Так я брав його.
Да.
Ні, так держи, однесе.
На, держи. Хай їдуть на родину, на родину.
Да. Да. Да.
Може щось якраз цей год, це мій, це ще, це голуб, боже мой, це голуб торцовий, ви подивіться на цього голуба, це я тільки вам міг віддати.
Це ваше, да. Да.
Віймай ще раз, я кину. Подивіться, подивіться, я його донизу кидаю, дивіться. Все одно вверх йде.
У нього такий мах, як у цього. У нього мах, як у цього голуба.
Да.
Мах, як у цього.
А вони ж однакові.
Он ще дивіться, ще одна палка буде.
Да, то вони ж однакові.
Я ж кажу, мах такий.
Це ж по польоту, це ж.
Степанович, мені оці світлі нравляться.
Мах такий, як у
Оце голубка, Степанович, оце, це
Це голуб.
Це голуб.
боже мой, чи голуб, не. А де ж його, ви ж не знаєте, де його батьки, що його.
Можливо, і оце, хуй його.
Да.
Да.
Можливо, і оце.
Ой.
Да.
Да, сирені, сирені у вас.
Це ти рот.
Сирені у вас.
А голуби бомба, бомба. Да. А голубу де це, а вони ж там стояли, да.
Оце, наверное, ваше кольцо, Олександрович.
Що?
Що?
Оце, наверное, ваше кольцо іменне оце.
А ну подивись.
А ну подивіться красно цього голубка.
Не бомба.
Ні, це старий Степанович, по старому. Ото білий голуб, що я вам показав куцоносий,
Чорнобай, да.
Що, що?
це його син.
Це бомба.
Це мій старий.
Оце його син.
Це бомба.
Мій.
Перший вийшов.
Трошки
Як я
А то
поріжів, да.
лежав вонко, ви дали його
по ньому вже вийшов.
Да, я знаю, да.
молоде, молоде. От воно полиняло.
Ото вони й той, видно, по ньому вийшов, вони довго там дядь Мішина кров.
А вже ось, чуєте, а вже другого ми взяли сизого білохвостого, Степанович, найдіть, хай подивляться.
Та й красивий.
Він на екстер'єр мов би й непоганий, а воно
Він збоку.
Тільки хвіст овалом, да?
він. Да, вже хвіст овал.
Ото такий мені Степанович раз дав був Сережина, я його викинув.
Та й мені вони не нравляться.
Якщо хвіст овалом, їх треба викидати.
І мені він не нравиться.
Ось цього.
Да.
І мені, воно не
Оце,
Це типа
летить.
да, він красивий, да.
Мелітополь, дубо.
А він, да, а дутий хвіст.
Ну, воно, бачите, овали.
Ні, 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 оце його зразу лучше.
Я йому казав, отдайте Сергію назад його, блядь.
А цей, да. Отакі рівніші, щоб хвости були.
А що ото за сизий ви нам дали, ото білохвостий, із ставками вперед?
А це ж мені дав оцей о. Він казав, що в нього літав він страшне.
То я Степановичу предлагав
Рябоволий?
Це наші ті.
їх, да. Я Степановичу предлагав його.
У вас оце бомба, ото бомба. Да, це не можна передати. Голуби.
Та не той по-мошнянськи, Олександрович.
Да. Ну я вам дав того кремака, чи то не він, то старий, а ну ще піймаю того якось одного, то старий.
Ага.
Ось що ваше, ось що ваше.
Да, ось все вам. Ось все старий, ось цього піймаю. То мій. Отого піймаю.
Я зараз Степановича бомбану на цей, я йому до мая віддам, я під дикарі підложу. Це бомба голуб. Це по наших, це по наших.
Білоглазий вже.
А якого ж він года? Тут є, чи ви так просто 213.
Є, тут є. Тут є. 13. Молодий голуб.
Ну, 13 не сильно й молодий. Хороший голуб, дуже хороший.
Ну, але ще робочий, робочий.
А ну чого?
А це кольцо, це ваше кольцо.
А ну, це ж мій, це ж мій. Це красавець, це.
Да.
Він з міста не двигає, він отак, отак літає, отак. Отак побачиш, там от по польоту подивишся на всі і того кинеш.
Та я ж бачу і тут він на перельот як він.
Мене випросив його батька, блядь, Грек Ігор.
А ну білого піймай.
Ми ж водили. Ну я ж старшого ставив, а одного на Хмельницьку дав, а і в мене один.
Оце кольцо чиє?
Це моє, 13-й год должен бути.
Ні, це Мунькін.
Мунькін.
Це чисто по Остапова, чисто по Остапова.
А ну, ну, ну. Ну, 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 ну.
Це ж ми поїхали, забрали цих голубів, де я вам казав, то помните? У Драбові.
А, то це ви взяли оце в Драбові?
Ні, в Черкасах привезли Остап.
Забрали, да. Ні, ні, це у Драбові ми забрали, це я в своє время йому продав.
Ні?
Да.
А тоді я взяв голубку, а Степанович голуба взяв.
Хороший голуб, хороший. Ти якраз подивишся, то, якщо буде.
У нього дві голубки там прекрасні, теж по тих лініях.
А, є, ну, ну.
Так у нас один голуб, а дві голубки.
Да.
Ну, ну, ну. Ну, прийдеться, я подивлюся, що у мене. У мене 5 пар, там їх, ваших, я не знаю, я не дивився, не ловив.
Бомба, да?
Що воно, а ну, ну, ну.
Голубок гарненький.
Це ваше, мабуть, да? Да, це ваш голуб.
Да, це мій. Це мій, да.
Це ваш.
Да, це тут. Ти бачив? Це бомба. І той по одній вже Степановича красиві. Два голубки.
<clears throat> То теж по вашій лінії.
Да.
Бо жовтих ми ніде не брали, то теж по вашій лінії.
Да. Дуже. А ну ще раз мені піймаю того. А то білий, ні, ні, біластого кримака, він, мабуть, туди втік. Ось, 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 ось. Якого года подивитися на нього, ага.
Та молодий, це цей годич.
Та ти, блядь, можеш достати аж там.
Це цей годич.
Він як
Це годічно?
І голубка там є, од нього точно
дядя Степа міліціонер
А ну, а отак.
одногньоздка є там.
великан, да?
Одно гніздо.
<laughs> Світофори включав, блядь.
Да.
Одногньоздка є.
Да.
Помните в дітстві?
Ну це годічно. А чого ж він вийшов?
<laughs>
А це вже вопрос.
Ну.
А це вже, да.
Це вже вопрос.